Продовжуємо топ-25 найдорожчих речовин на Землі і за її межами. Якщо ви не бачили першу частину, обов'язково перегляньте її. Там абсолютні рекордсмени за ціною. А зараз ми переходимо до наступних 13 речовин. Так, вони трохи дешевші, але багато з них не менш рідкісні, а іноді навіть більш практичні. 13 місце займає Соліріс – 22 767 доларів за грам.
Поїхали.
Можливо, ви ніколи про це не чули, але Соліріс – це дуже цінний препарат, який використовується для лікування надзвичайно рідкісного захворювання під назвою атиповий гемолітичний уремічний синдром – АХУС. Це також один із найдорожчих препаратів у світі, який коштує вражаючих 6830 доларів за флакон 300 мг, що дорівнює 6767 доларам за грам або приблизно 6370 476 доларів за унцію. У 2017 році Рада з розгляду цін на патентовані ліки постановила, що Alexion, фармацевтична компанія, яка виробляє Соліріс, продавала препарат за надмірною ціною з 2009 по 2015 рік.
На 14
На 14-му місці дорогоцінні камені тафеїт – 12 500 доларів за грам. Дорогоцінні камені тафеїт зустрічаються в мільйон разів рідше, ніж звичайні алмази, і можуть коштувати близько 2500 доларів за карат – 0,2 грама, що становить 12 500 доларів за грам або 354 400 доларів за унцію, хоча їх дуже важко знайти. Вони зазвичай використовуються в наддорогих ювелірних виробах.
виробах.
15 місце займає плутоній – 4000 доларів США, 3,2 тисячі фунтів стерлінгів за грам. Якщо ви плануєте побудувати ядерний реактор, плутоній є ключовим інгредієнтом, без якого ви не можете обійтися. Приблизно така ж ціна, як і отрута коралових змій, ціни коливаються до 4000 доларів за грам чистого плутонію, що еквівалентно майже 113 400 доларів за унцію. Ця радіоактивна речовина сьогодні зустрічається лише в незначних кількостях урану, що робить її рідкісною та затребуваною речовиною. На 16-му місці отрута коралової змії – 4000 доларів за грам. Ви можете бути здивовані, дізнавшись, що кілька видів отрути можуть принести невеликі статки. Однією з найдорожчих є отрута коралової змії, яка відома завдяки своїм противірусним і антибактеріальним властивостям і коштує неймовірні 4000 доларів за грам або 113 400 доларів за унцію.
Коралові змії мають другу за силою отруту серед усіх змій після чорної мамби, і їх можна впізнати за яскравими кольорами. 17 місце займає родій – 152 долара 72 центи за грам. Ще одним рідкісним і цінним дорогоцінним металом є родій, на даний момент найдорожчий метал у світі. Подібно до паладію, цей сріблясто-білий і стійкий до корозії метал в основному використовується у виробництві каталітичних нейтралізаторів. Однак родій має властивості, які роблять його ще більш бажаним для виробників автомобілів, оскільки цей метал краще видаляє оксид азоту з випарів автомобіля та його легше встановлювати в існуючі конвертери. Попит на родій з боку автомобільної промисловості спочатку впав у результаті пандемії, як і його вартість. Але з тих пір він відскочив і тепер має ціну 4750 доларів за унцію, тобто грам родію обійдеться вам у 152,72 долара.
На 18.
На 18-му місці іридій – 140 доларів за грам. Іридій є побічним продуктом виробництва нікелю та міді та є щільним сріблясто-білим металом. Це найбільш стійкий до корозії метал на планеті, і його зазвичай використовують як зміцнювач для платинових сплавів. Ви знайдете його в наконечниках ручок і підшипниках компаса, і його використовують для виготовлення тиглів при дуже високих температурах. Він коштує 4350 доларів за унцію або близько 140 доларів за грам, тому що це один із найрідкісніших елементів, знайдених у земній корі.
19.
20 місце займає гусениця – до 110 доларів за грам. Слово «гриб» зазвичай не вказує на щось високе, але гібридний гриб-гусениця, який живе в гусеницях і вбиває їх, може продаватись за ціну, що втричі перевищує вагу золота. Цей хижий гриб є найдорожчим паразитом у світі, і він з'являється лише на пару тижнів щороку у віддалених частинах Непалу, Індії, Тибету та Бутану. Він був ключовим інгредієнтом тибетських і китайських ліків протягом століть. І його дефіцит і труднощі з його отриманням означають, що 1 грам може продаватися за ціною від 30 до 110 доларів США, хоча рідко. Це виходить максимум 3125 доларів за унцію. Гриб настільки заробляє гроші, що експерти вважають, що до 80% доходу домогосподарств на Тибетському плато та Гімалаях приносить продаж паразита.
На 20.
На 20-му місці золото 87,06 доларів за грам. Незважаючи на те, що його шанують усі, починаючи від стародавніх племен ацтеків і закінчуючи хіп-хоп Месі, що очолюють чарти.
Золото – це набагато більше, ніж блискучий метал, який випромінює образ багатства. Золото можна використовувати як електричний провідник або навіть їсти у вигляді золотого листка, і воно залишається однією з найдорожчих речовин на землі. У часи кризи, як от пандемія COVID-19 і війна в Україні, аналітики швидко перевіряють, що відбувається з ціною на дорогоцінний метал, оскільки він вважається безпечною інвестицією. Але хоча ціна на золото спочатку піднялася в 2020 році, досягнувши максимуму в 66,46 доларів за грам 6 серпня, потім вона почала падати, коли початкова паніка зникла. Насправді він втратив більше 10% своєї вартості після тих максимумів. Однак триваюча глобальна нестабільність означає, що зараз золото коштує 87,6 доларів за грам або 2707,87 доларів за унцію.
20.
Перше місце займає сіра амбра – 35 доларів за грам. Блювота кашалота може бути не на першому місці у вашому списку побажань, але ця високоцінована речовина може мати приголомшливі ціну. Протягом історії амбра використовувалася по-різному, особливо в парфумерній промисловості високого класу. У міру старіння ця неприємна на вигляд речовина набуває ароматного запаху. Сьогодні в багатьох частинах світу заборонено купувати, продавати або отримувати прибуток від сірої амбри, оскільки кашалоти знаходяться під захистом. Але онлайн-оцінки показують, що амбра зазвичай оцінюється приблизно в 35 доларів за грам, що робить її однією з найдорожчих речовин на землі. На 22-му місці паладій – 30,77 за грам. Цей сріблясто-білий метал є одним із найрідкісніших металів у світі. Це ключовий компонент каталітичних нейтралізаторів, які містяться у вихлопах автомобілів, і зазвичай користується великим попитом. Більше 80% паладію використовується таким чином, але цей метал також використовується в ювелірних виробах, де його іноді називають білим золотом. Під час пандемії паладій перевершив золото, а останнім часом ціни підскочили через війну Росії проти України. Поточна ціна становить близько 30,77 доларів за грам або 956,96 доларів за унцію, тому ціни значно впали.
23.
Третє місце займає платина – 30 доларів 35 сотих грам. Платина – це метал, який дуже затребуваний для ювелірних виробів, але він також має безліч інших застосувань. Платина використовується в лабораторному обладнанні і навіть в протиракових препаратах. Багато дорогоцінних металів втратили вартість під час пандемії COVID-19, оскільки невизначені ринки змусили інвесторів торгувати інвестиціями за готівку.
За даними Reuters, у період з лютого по березень 2020 року ціни на платину впали на 40% під час пандемії, але з тих пір ціна відновилася. За даними Bullion Vault, зараз вона становить близько 30 доларів 31 сота долара або 942,59 долара за унцію.
На 24-му місці шафран – близько 20 доларів за грам.
Одним з найдорожчих гарнірів у світі є чудово ароматний шафран. Цю універсальну спекотну спецію добувають із квітів крокусу та використовують як барвник, приправу для ароматизації рису, а також як натуральний засіб для боротьби з усім – від депресії до менструальних болів. Його тонкий смак і лікувальні властивості роблять шафран одним з найбільш затребуваних речовин на планеті. Оцінки в інтернеті показують, що роздрібна ціна шафрану становить від 10 до 20 доларів за грам.
Завершує перелік 25 найцінніших матеріалів у світі. Ікра білуги по-іранськи – 5 доларів 50 центів за грам.
Може здатися дивним, що сирі рибні яйця є одним із найвідоміших і найдорожчих речовин у світі, але гурмани скажуть вам, що кращого смаку немає. Іранська ікра білуги є найдорожчою ікрою у світі. 50 грамів найдорожчого сорту розкішного легкого шматка нещодавно продали приблизно за 690 доларів за 125 грам у лондонському магазині спеціалізованих продуктів харчування Notting Hill Fish and Meat Shop. Це дорівнює приблизно 5,50 доларів за грам або 155 доларів за унцію. Білуга, риба, з якої виробляють цю рідкісну ікру, зазвичай займає 10 років, щоб почати виробляти ікру. І зараз надзвичайно рідкісна через надмірний вилов.
Якщо було цікаво, натисніть «Підписатися», щоб не пропустити нові випуски.